Це звичайна ортостатична втрата свідомості.
Слава Богу.
Це буває і у молодих. Від різкої зміни положення тіла. Так, це, будь ласка, вам. Ну все, на все добре, не хворійте.
Дякую.
Викликали Інну Дмитрівну?
Можеш не влаштовуватись, тебе звільнено.
А чому?
А ти не в курсі? Може, через те, що ти конкурентам продався?
Дурня якась.
Невже? В мене надійні джерела.
Слухайте, як це мене все дістало? Поговоріть зі своїм чоловіком, він розкаже, що і як. Розбирайтеся самі.
Добре мати двох жінок.
Ну, як вам сказати?
А що? Це ж обидві будуть передачки носити в тюрму.
Я лікар, в мене є етика.
А в мене є фото твоєї запасної родини.
Брат? Та я тебе зараз вб'ю. Рідний брат із моєю дружиною.
Заспокойтеся, зараз покличу охорону.
Та начхати мені на вашу охорону! Мені взагалі на всіх начхати.
Сашечка, будь ласка, ти не так все зрозумів, повір мені, Саша.
Ага, як тут зрозумієш? От я голий стрибнув з нашого балкона.
Та не голий я був.
Брат, рідний брат.
Саша!
Та не тримайте мене!
Так досить!
Я можу вам чимось допомогти?
Тільки якщо зробити так, щоб чоловіки більше ніколи не брехали.
Так не всі ж брешуть. А деякими жінки брехнею серце розбивають. Гроші – це не головне. Головне – це люди. Якщо ви мене пригостите кавою, будемо вважати розрахунку.
Це можна.